Друзі, привіт! Сьогодні, продовжуючи тему хейта, хочу з вами поговорити на тему дуже важливу для кожного, не дивлячись на те, ви блогер чи ви просто людина, яка займається чимось іншим. І того, що може допомогти вам, що допомагає мені не зійти зі свого шляху в складні моменти. Бо я впевнена, що кілька років назад, якби я зустрілась з будь-яким хейтом, в більшій чи меншій мірі, мабуть, я злилася би з ведення свого профілю, ну, на якийсь там час, це 100%. Але зараз я реагую на це по-іншому. Що ж допомагає мені сприймати цю історію не як особисту поразку, а як просто один з елементів в моєму шляху до розвитку? Це моя твердість, це моя внутрішня опора, яку я створила собі, працюючи над собою разом з різними спеціалістами, проходячи багато навчань, отримуючи певний досвід, експертність. Зараз в мене є та твердість, яка дозволяє мені продовжувати свій шлях. Яким же чином вона допомагає? Вона дає мені величезний об'єм енергії, і я відчуваю себе великою і міцною. І я от буквально сьогодні працювала з психологом, де я знайшла таке порівняння, що колись я була ніби як гілочка на дереві, яку вітер подув, і я вже там десь втратила свій шлях. А зараз я відчуваю себе зовсім по-іншому. І зараз є таке відчуття, що ти точно знаєш свій шлях, що все, що залітає в твоє життя, воно має просто відбитися і полетіти. І воно таке маленьке, таке мізерне, що воно на тебе ніяк не повпливає. І кожен раз, коли в мене з'являються якісь сумніви, бо я теж людина, і це нормально, я задаю собі питання, для кого я роблю те, що я роблю, для чого я це роблю. І через те, що я знаю цю відповідь, мені легко втриматися на своєму шляху. Якби в мене були певні сумніви в моїй діяльності, якби я робила її, наприклад, тільки за гроші, або якби я її робила тільки за ідею без грошей, або якби мені не подобалось те, що я роблю, тоді І я відчувала би себе в такі моменти зовсім по-іншому. І я знаю, що мені би прилітали зовсім інші думки, я би думала про те, що ну навіщо мені взагалі це все потрібно, якщо я ще й маю справлятися з якимись там негативними коментарями. І мені здається, кинути це все було б дуже легко. Тому в першу чергу почати потрібно з того, щоб задати собі питання. Навіщо я роблю це? Свою діяльність, свій продукт, свою роботу. Тобто це може бути що завгодно. Можливо, ви психолог, можливо, ви працюєте на когось. Але має бути якась мета. Так? Тобто, умовно, ви зараз знаходитесь в точці А, а хочете прийти в точку Б. Має бути розуміння. І це буде нормально, якщо сьогодні, можливо, ви на початку свого шляху, або ви ще далеко, і не завжди варто кидати все в моменті, бо це не зовсім те, що вам потрібно. Але потрібно задавати собі питання, чи це місце, де я є сьогодні, воно приведе мене в ту точку Б, в якій я хочу опинитися. Навіщо я тут? Навіщо мені бути тут? І тоді, коли ви знайдете оці відповіді, у вас все складеться, у вас цей пазл сформується. Бо ви будете розуміти, що ваше сьогоднішнє життя, ваше сьогодні – це просто елемент пазла, який ви зберете по елементам, і потім це буде картинка. Оця точка Б, умовна, в яку ви рухаєтеся, це має бути ота картинка, яку ви бачите. Якщо сьогоднішня ваша діяльність є частиною цього пазла, значить ви на своєму місці. Ви маєте тільки задати собі питання, як я можу це пришвидшити, або зробити це цікавішим, або де знайти інші частини того пазлу, щоб все склалося. А якщо ваша відповідь буде, що ну, це взагалі <laughs> дуже далеко від мого пазлу, це точно не є його частинкою, ну, тоді потрібно переглянути своє життя і задуматися, чому ви опинились тут, для чого і що будете з цим робити, щоб з цієї картинки, де ви є зараз, яка ніяк не пов'язана з тою, куди ви хочете прийти, якось почати збирати ті елементи, які вам потрібні. І тоді вам ніякі перепони не будуть страшні, бо ви будете розуміти, я на своєму шляху. І навіть якщо в якийсь момент вам захочеться все кинути, здатися, хтось вам там підсвітить якісь ваші страхи своїми там коментарями або ж своїми порадами, так? Можливо, близькі ваші прийдуть і скажуть: о, ти щось робиш не те, це тобі гроші не принесе. Задавайте собі питання, Я на своєму місці, я роблю те, що мені подобається. Я знаю, що це є частиною мого шляху, по якому я рухаюся до своїх цілей. Якщо так, то вам самим все стане зрозуміло. І тоді відпадуть всі питання щодо всіх тих відгуків, які ви отримуєте. Бо частіше за все для вас це певні підказки щодо того, що якісь ваші сумніви породжують ось такі думки. Бо доки я не стала успішно вести свою діяльність, тільки починала, в мене самої було дуже багато сумнівів, дуже багато упереджень. І мої близькі мені це підсвічували. Коли я в якісь моменти не знала, що робити, я могла почути десь там якісь фрази, кинуті між слів про те, що та, ну, це якась така діяльність, вона там гроші не принесе, та зараз тих психологів там мільйон, та як ти хочеш розвиватися, та навіщо тобі цей Інстаграм, він там теж, скільки ти його будеш вести, витрачати час, там ті фотки робити і так далі. Цього було багато. Але зараз, і тоді мені було дуже образливо, я думала про те, що мої близькі мене не підтримують, як це все несправедливо. Але зараз я розумію, що вони мені просто підсвічували мої страхи. Бо коли я сама впевнилася в тому, що я буду це робити, не дивлячись ні на що, я точно на своєму місці і я точно стану успішною, всі коментарі відпали. Бо люди ж відчувають, якщо навіть вони щось вам говорять, а вас це не чіпляє, то нема сенсу говорити. А коли вони бачать вашу енергію впевненості, то вони розуміють, що, може, вона щось знає, можливо, вона знає, куди вона йде, можливо, вона йде до свого успіху. Тому в будь-якому випадку, чого би це не стосувалося, пам'ятайте свою вищу мету, пам'ятайте свою ціль, пам'ятайте свою точку Б, пам'ятайте ту картинку, до якої ви рухаєтеся. Ось це найважливіше. І це допоможе вам залишатися твердими, непохитними, великими, енергетично, так? І ніщо не збиватиме вас з вашого шляху. Останнє, що я хочу додати, що кожен з нас може бути будь-ким, будь-яким. І навіть якщо те, чим я ділюсь зараз, для вас поки що невідомо, пам'ятайте про те, що колись і мені це було невідомо. І та енергія і впевненість, з якою сьогодні я ділюсь з вами своїми думками, це для мене теж Досить нові відчуття. І, ну, це результати певних пропрацювань. Моїх особистих, моїх зі спеціалістами, моїх на навчаннях. Але ви маєте знати і пам'ятати, що якщо ви будете рухатись до своєї цілі, якщо ви будете робити певні дії, будь-які, все вдасться. Цього вам і бажаю.